Доброго ранку вдома всім, хто о цій порі разом з нами. Сьогодні вівторок, а отже, у нас чергове заняття з надання домедичної допомоги.
Сьогодні під керівництвом інструктора з першої допомоги FAST Євгена Палія будемо вчитись, як діяти, якщо у людини судоми чи епілептичний напад, та як розпізнати інсульт та інфаркт. Отож, доброго ранку.
Пане Євгене, доброго ранку.
Добрий ранок.
Тема в нас серйозна і
І дуже широка, така обширна, правда? Тому що і епілепсія, і судоми, і інфаркт, і інсульт.
давай починаємо з конкретного чи з загального? Пропоную з конкретного, з епілепсії, знаєш, з міфів.
Давай.
Бо перший міф, коли чуєш слово епілепсія, який? Ложка в рот чи палець в рота.
Так. Або витягнути язика, так, або паличку засунути в рота.
Або витягнути язика.
Ну, так.
І я думаю, 9 з 10 людей, суб'єктивна, звісно, думка, скаже саме так. Пане Євгене, чи коректно так людині допомагати, якщо бачиш в неї епілепсію?
Ні, це некоректно, це дійсно надзвичайно сильно поширений міф, але він досить шкідливий для людей. Це пережиток якогось минулого, минулий спадок, який досить шкідливо при першій допомозі відображається на постраждалій особі. Єдине, що ми можемо зробити при судомному нападі, це те, що накажемо іншим людям відійти від постраждалої особи і будемо тримати голову. Треба розрізняти, що епілепсія і судомний напад – це дві різні причини, це два різних стани. Епілепсія – це певна хвороба, яка дійсно може спричиняти судомні напади, але вони можуть виникати і з безлічі інших причин. Наприклад, вживання якихось психоактивних речовин, алкоголь, наркотики чи інші речовини, які якось змінюють роботу головного мозку. Судомний напад – це досить сильно змінена робота неправильно головного мозку, коли щось не в порядку з нашою головою. Можливо, це якийсь ранішній удар чи якась травма голови.
Тобто епілепсію може спричинити якісь засоби, а хвороба, а от саме судомний напад – це наркотичні засоби, алкоголь, висока температура, до речі, теж може призводити до судоми, правильно?
Епілепсія – це хвороба. Так, травми. Так.
Так, ну і різні травми.
Можна ще один міф? Судоми. Так, кажуть, що якщо в тебе судома, я сьогодні за народну енциклопедію відповідаю, судоми, кажуть, якщо ти відчуваєш, то треба щось гостреньке собі, там, голку можна взяти, для того, щоб тобі було легше. Чи коректно це?
Спазм.
Знову ж таки, я вас питаю, пане Євгене.
Ні, некоректно. Це, мабуть, ви говорите про більш локалізовані судоми, наприклад, коли в нас засудомило якусь ікру, наприклад, якийсь один м'яз,
Або
Так.
або так, або палець.
палець, так.
Але є генералізовані судоми, це коли виникає судомний напад по всьому тілу. Абсолютно кожен м'яз в тілі людини максимально сильно напружується. Напружується наскільки сильно, наскільки він ніколи в житті до цього не був напружений.
Угу.
Людина це не може ніяким чином контролювати. Можливо, і навіть сам цей стан може нашкодити в подальшому.
Я знаю, наскільки я знаю теж, якщо ми говоримо про народні ці методи, якщо в людини ось ця місцева судома, то це свідчить про те, що у людини нестача групи вітамінів Б, ну, наприклад, і магнію, так, і калій там теж вже йде до того боку.
Так, давай. Магній, прикладом, так. Так, так. Так.
Добре, отож, якщо ми бачимо, що людина, у мене, до речі, був такий випадок, коли я в метро бачила, як хлопець впав, і це був епілептичний напад, тому що його в той момент судомило, він неправильно тримав голову, тому що голову теж спазмувало, і в нього пішла піна з рота. Ну, це не піна, а слюна, скажімо так. І в той момент дійсно люди почали казати: дайте ложку, дайте ложку. Хтось казав, у мене тверда ручка сумки, давайте йому сумку засунемо в рот. Потім вибіг, це було велике щастя, черговий з метрополітену, він сказав, що давайте просто повернемо в правильне положення тіло, і з цим все буде легше, викликали швидку. Що треба робити, коли ми бачимо людину в епілептичному стані або в судомах? Як ми маємо діяти?
І що не треба робити?
Да, як ми маємо діяти?
Треба пам'ятати, що ми діємо в рамках законодавства, а саме 441 наказу МОЗ. Він був випущений у 2022 році, а 2022 рік був от зовсім недавно. Там є певні нововведення, нові заборони та якісь нові рекомендації, які ми будемо втілювати чи навпаки не робити при певних невідкладних станах. Перше, що треба зробити при ситуації, коли ми бачимо у людину судоми, це треба зрозуміти, що вони вже були, чи от вони тільки зароджуються. Іноді при епілепсії людина може відчувати, що в неї от-от і зараз станеться саме цей якийсь приступ. Тому ми її підхоплюємо максимально якось легесенько та плавно намагаємось вкласти на землю і відігнати інших людей, які хочуть їй все-таки щось запхати до рота. Гаманці, ножі, палички для суші та інші тверді предмети, якими вони будуть намагатись витягнути того язика. Для чого це робили раніше? Тому що вважали, що при судомному нападі язик перекриває дихальні шляхи. Але ми вже з вами знаємо, що коли м'яз максимально напружений, він не буде перекривати дихальні шляхи. Це відбувається тільки тоді, коли повністю всі м'язи в організмі розслаблені настільки, що той м'язовий масив язика може перекрити саме вхід в дихальні шляхи.
Це найчастіше, коли людина без свідомості, але не в спазмовому такому стані.
Так. Так, коли в неї судоми, в неї абсолютно всі м'язи напружені. Бажано її в цей момент не крутить, тому що можна її травмувати. Можливо, ми якось подіємо шкідливо на її суглоби. Єдине, що ми правильно будемо робити, це або тримати її голову, або просити когось зняти якусь там, можливо, з себе елемент одягу для того, щоб підкласти під голову, якщо є хтось сторонній. Просимо обов'язково викликати швидку допомогу, тому що це вже щось не в порядку з організмом людини. Вже є певний якийсь невідкладний стан, який треба максимально швидко вирішувати. Контролюємо стан, контролюємо навколишніх людей, щоб вони не пхали нічого до рота, не шкодили додатково зубній емалі, тому що ми розуміємо, що це буде мати потім також наслідки, і підтримуємо голову. Тому що при судомах людина буде максимально сильно здійснювати різні неконтрольовані рухи і також ними може собі нашкодити.
Яким чином треба тримати голову?
Притримуємо голову таким чином, щоб Вона не билася.
Вбік.
В тому положенні, в якому людина впала, тому її і будемо тримати. В тому положенні і контролюємо голову. Своїми руками можемо покласти її собі на коліна або дійсно щось м'яке підкласти. Але не нехтуємо цією людиною, не шукаємо щось м'яке, не тримаючи її голову. Тримаємо голову або просимо когось, щоб хтось щось м'яке вже нам приніс.
Друзі, мені здається, важливе питання, як визначити, що це саме епілептичний припадок.
Угу.
І чи є, да, різниця між тому, як діяти при судомному, ну, там, спазмі, так, і при епілептичному випадку?
Угу. Наш алгоритм дій взагалі не змінюється. Перше, що ми робимо, це перевіряємо, чи нам безпечно. Потім наближаємось до людини, контролюємо інших навколишніх людей для того, щоб вони не шкодили, і вже, власне, діємо. Якщо можемо одягнути рукавички, вони в нас є, бажано одягнути, тому що це або дуже змішаний стан свідомості, або повністю відсутній, що може викликати потім дійсно блювання, а це біологічні рідини іншої незнайомої для нас людини, що можуть також нам нашкодити. Одягаємо рукавички, захищаємо в першу чергу себе, захищаємо людину від сторонніх якихось предметів і тримаємо голову, чекаємо, поки вони пройдуть. Судоми зазвичай закінчуються самі. Не потрібно накривати голову, не потрібно ніяких інших рухів виконувати для того, щоб позбавити цього тригеру людину. Це вже сталося, вже щось спровокувало цей напад. Просто закінчення чекаємо і контролюємо ситуацію. Судоми закінчуються досить швидко, 1-3 хвилини. Якщо цього не сталося за 1-3 хвилини, треба обов'язково максимально швидко контролювати швидку допомогу і дихання також.
Дихання.
Судоми завершились, контролюємо стан. Людина в свідомості, перевіряємо, чи в неї все в порядку, чи вона приходить до тями. Якщо вона прийшла до тями, кажемо: друже, в тебе були тільки що судоми, тому що в більшості випадків людина не буде пам'ятати, що з нею відбувалося. Якщо вона в свідомості, кажемо, в тебе були судоми тільки що. Якщо чуємо у відповідь, так, я знаю, в мене епілепсія, я кожного дня можу ловити судомний напад, тоді все окей, людина про це знає, можливо, навіть приймає якесь лікування, але пропустила. І на фоні пропущеного лікування в неї стався судомний напад. Тоді просто залишаємо її в спокої, вона знає свій стан, знає, що з нею відбувалося, знає, як вирішити це питання. Але якщо чуємо у відповідь, ого, я не розумію, де я, а хто ви, а що зі мною були, треба пояснити людині, що вона в безпеці, що в неї тільки що стався судомний напад, що вона пережила певний невідкладний стан, і дивитися, що вона нам не загрожує, тому що в неї затьмарена свідомість, і вона може не розуміти, що ми їй допомагаємо. Тут також може бути фактор небезпеки саме для нас. Все це попереджуємо для того, щоб не збільшувати кількість постраждалих.
І дочекатися, звичайно, швидкої допомоги, так?
Закінчились? Так. Так. Якщо без свідомості, ми повинні перевірити, чи є дихання, і потім вже перекласти в стабільне бокове положення, чекаючи швидку допомогу і перевіряючи, чи не змінився стан.
Тобто навіть якщо людина вийшла з цього стану епілепсії чи судом, вийшла, все нормально, але вона не приходить до тями, ми її повертаємо на бік, як ви нас вчили, правильно, і чекаємо, поки не прийде швидка допомога.
Так. Так. Да. Чекаємо і обов'язково контролюємо ситуацію.
З цим зрозуміло. Інфаркт та інсульт.
Це два різних органи, по-перше, то серце, то голова.
Ознаки. Так.
Це, на жаль, ті стани, з якими ми також можемо зустрітись сьогодні, завтра, післязавтра, вийшовши з дому, крокуючи на роботу та просто гуляючи по парку.
Як визначити?
Це те, що ми можемо зустріти, і воно також є досить небезпечним. Це ті невідкладні стани, які також треба вміти розрізняти. Єдиною допомогою при цих станах це максимально швидкий виклик саме екстреної медичної допомоги.
Швидкої.
Є виключення в 441 наказі, це при підозрі на серцевий напад, інфаркт, ми можемо дати постраждалій особі ацетилсаліцилову кислоту, аспірин. Це прописано в 441 наказі, є виключенням з усього того, що ми з вами раніше вчили.
Це щоб кров не тромбувалася, правильно?
Так,
І не були оці згустки, і потім не було наслідків саме в голові або в серці, не спаювалися коронарні судини.
абсолютно. Угу. Але є важливий нюанс, коли ми даємо будь-кому якісь лікарські засоби, на які навіть прописані в 441 наказі, ми повинні бути впевнені в тому, що в цієї людини немає алергії на цей препарат. В деяких людей є алергія на аспірин, навіть на таблетки від алергії.
Серйозно?
Так.
Я вибачаюся, але я хочу задати питання Денису. Ти носиш з собою аспірин?
Так. Ні, в мене немає з собою аспірину.
І я не ношу з собою аспірин. Як діяти, якщо, наприклад, у нас немає аспірину, як зрозуміти, що саме це інфаркт? Ну, я знаю, це своєрідне печіння в грудях, правильно? Людині тяжко дихати, і в неї як наче наступає панічна атака, правильно? Таке є.
Абсолютно точно. Це ви описали декілька прям дуже таких важливих ознак розвитку або серцевого нападу, або інфаркту. Давайте спочатку зрозуміємо, що таке серцевий напад або інфаркт. Це закупорка коронарної судини, тобто проблема з кровообігом в серцевому м'язі, коли серце недоотримує або погано отримує кров. Що ми будемо бачити? Так.
До речі, я хочу звернути увагу, що найчастіше серцевий приступ або інфаркт трапляється у людей, які страждають гіпертонією. Коронарні судини – це ті судини, які окутують саме серце. І коли ми говоримо про інфаркт, це він лопається, розумієш, і кров витікає нам на м'ясо. І таким чином запікається, і потім серце повноцінно вже не може функціонувати. Отаке.
Як же нам максимально швидко зрозуміти, що ми от бачимо саме інфаркт чи інший невідкладний стан, трошки пізніше про нього поговоримо. Інфаркт супроводжується наступними зовнішніми ознаками. Це зібрали багато людей в одній кімнаті і попросили описати, що ж ви відчували, коли ви мали інфаркт. Що вони нам розказували? Вони казали, що дуже сильно боліло в грудях, прям пекельні загрудні болі, важкість загрудна. Людина, коли каже, що болить за грудиною, показує прям аж ось тут. Людина не показує нам пальчиком, що ось тут болить, ось тут, чи ось десь в іншому місці, саме по центру грудної клітки, за грудиною, ось тут. Людина може сказати, що їй досить важко дихати, вона не може зробити глибокий вдих. Вона буде казати Не зможе вдихнути. Є старі поради, такі рекомендації, як спадок, треба покашляти. Але людина, якщо не зможе нормально навіть вдихнути при серцевому нападі, то покашлять вона також явно не зможе. Що ми ще можемо зрозуміти, щоб максимально швидко викликати швидку і описувати їм те, що ми бачимо? Швидкий не кажемо, що це інфаркт чи це інсульт, тому що це вже певний діагноз. А діагноз повинен ставити лікар на основі певних досліджень. Ми пояснюємо зовнішні ознаки. Сидить чоловік на зупинці, в нього погане дихання, в нього посиніла нижня губа і якийсь дуже холодний піт. Плюс ми до нього звертаємось, він каже, що йому важко дихати і пече в грудях. Це те, що нам може дати чіткі зовнішні ознаки про розвиток якогось невідкладного стану.
Цього буде достатньо для того, щоб екстрена медична допомога приїхала саме?
Цього буде абсолютно так, абсолютно достатньо для того, щоб вони вже зрозуміли, що відбувається розвиток невідкладного стану.
Так, так.
Обов'язково залишаємось поряд. Це той невідкладний стан, який може супроводжуватись втратою свідомості. І бажано, щоб людина, яка сидить на певній висоті, коли втратить свідомість і впаде, не вдарилась головою. Можемо посадити додатково цю людину в позу мислителя, в позу людини, яка філософ. Це така позиція, коли вона трошки підтримує голову, і в неї немає додаткового тиску на діафрагму, і їй легко буде дихати.
У нас 2 хвилинки буквально залишається. Швидко, як зрозуміти, що це інсульт?
Інсульт – це також проблеми з кровообігом, але вже в головному мозку. Є декілька видів інсультів, але особливо нам на цьому етапі це не важливо. Нам потрібно зрозуміти, які зовнішні саме ознаки вказують на цей невідкладний стан. В людини може бути змінена симетрія обличчя, можливо, якась частина щоки, брови, губи опуститься, осунеться. Людина може не розуміти, де вона знаходиться, в неї буде максимально сильне запаморочення, в неї буде спутана мова, вона не буде пам'ятати, де вона знаходиться, і втратить можливість розрізняти знайомих їй людей.
Дезорієнтація, так, так.
Є такий ще певний симптом, коли людина бачить знайоме їй слово, але читає його по-іншому. Написано слово «річка», вона читає як озеро. Схожі за сенсом слова, але повністю різні. Це те, що нам вказує на якийсь невідкладний стан. Ніяких маніпуляцій, окрім максимально швидкого виклику екстреної медичної допомоги, ми на цьому етапі не робимо. Були раніше шкідливі рекомендації, також міф, що потрібно там проколоти мучки пальців чи надрізати якісь вуха.
Щоб кров спустити?
Я таке дійсно чув, мені таке
Серйозно?
Навіть я такого не чув.
сказали, так, навіть розказували, що були такі випадки, але ніяких проколів, надрізів на іншій людині ми не робимо. Викликаємо швидку допомогу і контролюємо стан до приїзду швидкої допомоги.
Дякуємо вам. Дуже змістовно, коротко і інформативно.
І зрозуміло, що робити.
Так, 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 так. Дякуємо вам за це. Ну і цілком можливо, що знання, які ми щойно отримали, врятують комусь життя.
Ви дивитесь «Ранок вдома», і ми продовжуємо наш етер музикою. Всім спокійного ранку.